Сучасні аграрії стикаються з численними викликами, одним із яких є зростання цін на ресурси, зокрема мінеральні добрива. В умовах економічної нестабільності кожен аграрій прагне оптимізувати витрати, не поступаючись кількістю та якістю врожаю. Однак є рішення, яке дозволяє забезпечити рослини усіма необхідними елементами живлення за доступною ціною. Добриво ен пе ка Makosh п'ять тринадцять тринадцять – високоякісне збалансоване добриво, яке працює ефективно, залишаючись доступним. Воно дає змогу аграріям підтримувати високу продуктивність рослин та ґрунту без надмірних фінансових навантажень. Застосування добрива ен пе ка Makosh п'ять тринадцять тринадцять – це є логічний вибір для забезпечення ваших рослин поживними макро- та мезоелементами на всіх етапах росту, що містить у кожній гранулі п'ять відсотків азоту, тринадцять відсотків фосфору, тринадцять відсотків калію, двадцять шість відсотків сірки та двадцять відсотків кальцію. Добриво ен пе ка Makosh п'ять тринадцять тринадцять – це високоефективне та економічно обґрунтоване рішення для інтенсивного землеробства. Його збалансований склад, наявність усіх макроелементів, а також сірки та кальцію забезпечує комплексне живлення рослин на всіх етапах росту. Використання добрива ен пе ка Makosh п'ять тринадцять тринадцять дозволяє не лише отримувати стабільні та високі врожаї, а й оптимізувати витрати та підвищити продуктивність агровиробництва. Для замовлення даного добрива звертайтесь до свого персонального менеджера чи на вхідну лінію компанії Makosh.